Що таке заговини або запуски? Чому заговини на Пилипа треба проводити обов'язково весело і за смачним столом? Чим Пилипівський або Різдвяний піст відрізняється від інших постів? На ці і інші питання ми сьогодні будемо шукати відповіді на нашому каналі Furkalo. Я Олена Чебанюк, і ми говоримо з вами про пилипчані запуски. чотирнадцятого листопада ми згадуємо апостола, учня Ісуса Христа Пилипа. Він уславився тим, що проповідував Слово Боже в Греції і Малій Азії. Прийняв мученическу смерть і десь приблизно з середини шостого століття мощі його були перенесені до Риму, де знаходяться і сьогодні. А п'ятнадцятого листопада почитається Пилипівський піст або Різдвяний піст. В Україні він називається Пилипівкою. Так от, перед постом чотирнадцятого числа обов'язково треба було відгуляти. Тому влаштовували е, балі або запуски, або пущення, заговини або заговини, і збиралися сусіди, куми, родичі, і дуже весело проводжали м'ясоїд. Е, треба сказати, що дорослі і молодь святкували окремо. Молодіжні розваги на запуски або молодіжні вечорниці на запуски були дуже веселими. До столу подавали обов'язково курку, дівчата її готували, начиняли її гречаною кашею, грибами, прикрашали квітами, стрічками. Найкращому хлопцю дозволялося його їй ділити. Причому, коли ділили цю курку, то все це супроводжувалося різними жартами, смішками і так далі. Після пригощання починалися танці. В селах на Чернігівському Поліссі було заведено влаштовувати цілі концерти. Грали на ложках, на заслонках, на рублі і качалці. Тобто влаштовували такі концерти самодіяльного мистецтва. І все це в двадцять три п'ятдесят дев'ять чотирнадцятого листопада закінчувалося і починався Пилипівський піст. Треба сказати, що їжа від всіх цих пригощань на Пилипівські заговини, вона роздавалася бідним, немічним, і не можна було її викидати. Вважалося дуже поганою прикметою, якщо таку їжу викидали свиням. Взагалі, чому радили так іще відгуляти, не тільки для того, щоб не хотілося більше розважатися найближчі три тижні, а ще й тому, що була така прикмета, що чим веселіше, чим гучніше ми справимо заговини на Пилипівку, тим краще і урожайніше буде наступний рік. п'ятнадцятого листопада починається Пилипівка або Різдвяний піст. Тут давайте трошечки зупинимося на такому питанні, що таке піст і чому він існує майже в усіх релі... ну, в усіх релігіях світових, це точно, але майже в усіх релігійних, містичних практиках вдаються до посту. Справа в тому, що піст, головне завдання посту, це не утримування від їжі. А головне завдання посту – це е, духовна робота всередині людини. Це те, що називається досягнення просвітлення або самадхі, або те, що в православних називається благодаті. Така робота над собою, вона пов'язана з певними самообмеженнями і самоконтролем. Самоконтролем над своїми думками, над своїми емоціями, над своїми реакціями. І тому в, уже, ми знаємо, такою е, популярною стала е, вислів про те, що в піст найголовніше не їсти один одного. Але в піст найголовніше і ще не тільки не їсти ближнього свого, а найголовніше не їсти і себе. Тобто оця от робота над собою, внутрішня робота над собою, вона характерна для всіх великих е, релігій. Е, хочу звернути вашу увагу, що, мабуть, православні пости відносяться до найбільш строгих постів. Е, ібо І інші мандрівники, які приїжджали через Україну, були здивовані тим, наскільки притримувалися і козаки, і е, селяни, і верхня е, шар, прошарок суспільства, еліта українська, трималися постів, які були покликані саме для самоудосконалення, для пошуку цієї от істини. При тому е, утримання від їжі, від сексуальних е, значить, стосунків, від веселощів, від розваг. Це мусило бути не самоціллю, а допомагати людині для того, щоб досягнути напередодні великого свята християнського, Різдва Ісуса Христа, досягнути оцього от ступені досконалості. В українській традиційній культурі пости займали більшу, о, ніж півроку. Це приблизно двісті п'ятдесят вісім днів в році були пісними. Пісними були не тільки утримання від їжі протягом, скажімо, там постів, а їх було чотири. Причому два пости дуже строгі – це Великодній піст і Успенський піст. А, скажімо, Петрівка і Пилипівка, вони не такі вважалися, не такими строгими. Великдень і Петрівський піст не тримають числа, тобто вони залежать від дати Великодня. А Успенський піст і Пилипівка, вони чітко дуже тримають число, тобто вони прив'язані до календаря. Треба сказати, що, скажімо, пости у протестантів, вони не прив'язані до календаря, вони є оказіональними. Тобто людина напередодні прийняття якогось важливого рішення або якоїсь важливої події в своєму о, житті, вона дотримується постів від одного дня аж до сорока, наслідуючи Ісуса Христа і Його постування в пустелі. У католиків теж не такі суворі пости. Вони дотримуються під час Адвенту, це Різдвяного посту, постування в перші і останні дні. Дуже строгі пости, скажімо, у Тих, хто сповідує індуїзм. Там своя система, але нас цікавить те, що в практиках, скажімо, шаманів, наших мольфарів українських, теж напередодні сеансу або камлання, або лікувальних якихось практик дотримувалися посту. Дуже цікаво, Антон Онищук описує стан баїльника і знахаря Шумилюка. Найкраще, він сам визнавав, йому вдається лікувати або, скажімо, там працювати з людиною в п'ятницю на серце, нічого не бравши до рота і навіть не запаливши файку. Тобто ми бачимо, що оце от м, практики, духовні практики, містичні практики, вони дуже часто пов'язані саме з утриманням від прийняття їжі, від, значить, сексуальних всяких різних стосунків, а також утримання від розваг. А з іншого боку, у нас на Пилипівку припадає величезна кількість великих і малих свят і присвятків. От як з цим було справитися, особливо молоді? Ну, тому Пилипівка вважається не таким строгим постом, як всі інші. Ну і ще одна така особливість, що в Пилипівський піст дозволялося по монастирському навіть уставу в, на введення, це велике християнське свято, яке входить до дванадцяти найбільших християнських свят, і на День Святого Миколая їсти дозволялося рибу і пити вино, але не впиватися. Але в українському традиції ми дуже часто зустрічаємося, етнографи, фольклористи, культурологи зустрічаються з тим, що саме на Пилипівку готували цілі бочки оселедців, риби, вживали її протягом всього посту. Цим і відрізняється, скажімо, Пилипівський піст від інших постів. Так що запасайтеся рибою, з п'ятнадцятого числа починається Пилипівка, і буде вона продовжуватися аж до двадцять четвертого До, до, до двадцять четвертого грудня до двадцять три п'ятдесят дев'ять. От досить цікаво, що цей сорокаденний піст, він е, трошки менше, ніж шість тижнів. І е, відомий фольклорист Василь Кравченко записав на Житомирщині таку байку. Пилип тримав піст майже до останнього дня. Але як тільки почали люди різати свиней, він як закричить: «Зв'яжіть мене, бо я не витримаю». І таки оскоромився. Тому, якщо у нас Пилипівка цього року починається в середу, то Різдво буде у вівторок. На перший день Пилипівки існує дуже багато цікавих обрядів. Так, на Житомирщині куми ходили один до одного і полоскали горілкою зуби для того, щоб нібито виполоскати все скоромне, що там між зубами залишається. Хазяйки цього дня випарювали весь посуд, теж, щоб не залишилося нічого скоромного, навіть і якихось там крапелек жиру. Але найцікавіше, скажімо, було записано нами на півночі Чернігівської області. Там існував такий звичай, коли зять приходив зранку до тещі і тягнув на мотузці яку-небудь гілку, деревенячку, кидав її під піч і казав: «Теща, давай викуп». І теща викупляла цю колодку, як це у них називається, давала чарочку горілки, але вже закусь був тільки хлібчик і цибулька, тому що починався Пилипівчаний піст. Отже, п'ятнадцятого листопада починається Різдвяний або Пилипівський піст. А як ви е, справляєте Пилипівку? А як, чи дотримуєтеся ви постів? І е, пишіть нам про це, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, рекомендуйте нас е, своїм друзям, підписуйтесь на канал Фуркала. Ваша думка для нас дуже важлива.